Я Аліна Шаповал, шеф-кондитерка, підприємиця і власниця кондитерського ательє «Де Макарон», а також я внутрішньо переміщена особа з Херсона. Почала справу я ще в Херсоні в двадцять першому році восени. Відкрили, ну, взагалі, ми відкрили бізнес разом з чоловіком, тобто мені також чоловік допомагає. Відкрили невеличке приміщення, зняли, зробили кондитерський цех і почали там працювати. Пропрацювали ми буквально декілька місяців до повномасштабного вторгнення. Далі нам потрібно було все закрити, тому що Херсон буквально через декілька днів попав під окупацію, і працювати було неможливо, не було ні продуктів, з якими я працювала, тобто вся логістика закрилась, і якби всі херсонці такі були трошечки в очікуванні, якби бізнес зупинився. Через місяць ми почали, відновили роботу, тому що до нас звернулись кав'ярні з проханням, що а коли ви вже будете працювати, ми трошечки змінили асортимент, бо от які продукти ми знаходили, з того я й готувала, тому що кожен день ми просто їздили і шукали, де можна які продукти купити. Ціни були тоді космос просто, але ми змогли пропрацювати місяць. І потім прийняли рішення, що треба виїжджати, тому що вже одна третина херсонців повиїжджала, людей стало мало, було дуже небезпечно в Херсоні, в цілому пересуватися по вулицям, працювати, ну а далі ми знали, що буде просто гірше. От, і ми прийняли рішення, що ми переїжджаємо в Одесу. Ми не змогли нічого з бізнесу перевезти, звісно, все залишилось там в окупації. Ми просто зібралися і з другої спроби ми виїхали сюди. В Одесі ми починали все з нуля. Тобто ми знову купили пічку, знову купили міксер, тут почали шукати, цим займався чоловік наших клієнтів, тому що основний наш напрямок – це кав'ярні. Ми зараз співпрацюємо близько сорока кав'ярнями, ну а починали, звісно, з першої, потім там дві, три і так далі. І поступово починали ми знов-таки з дому. Це, тобто от ми сюди приїхали, нас взагалі безкоштовно пустили жити, ми жили спочатку безкоштовно, достатньо довгий період. І там я почала це готувати. Ну, а чоловік, звісно, розвозив, і це по кав'ярням, таким чином ми змогли продавати. А потім вже тут через рік, приблизно в двадцять третьому році, подалися на грант. Отримали перший грант, це якщо коротко, отримали перший грант і цього року влітку отримали другий грант, реалізували.
В цілому рішення ми прийняли не дуже швидко, тобто ми до останнього думали, що ось, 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 ось наші війська зайдуть там і так далі, але потім зрозуміли, що це може бути надовго і це може бути небезпечно, а гроші заробляти треба, і в цілому економіка має працювати, тому ми прийняли рішення, що треба виїжджати. Десь тиждень у нас був на те, щоб обдумати, як це зробити. Я завершила роботу там, в цеху, на той момент у мене не було там найманих працівників. Завершили роботу, зібрали речі. Перший раз виїжджати нас не пускають. Ми просто простояли на першому блокпості, тому що то був останній день, коли закрили через Миколаївський напрямок був виїзд. Закрили, більше не відкрився Миколаївський напрямок з окупації виїзд. І ми на наступний день просто ризикнули виїхати взагалі в обід через напрямок, через Кривий Ріг. І та дорога була відкрита буквально пів, півтора дня, ось так. Тобто ми просто встигли проскочити, прос, ну, проскочити в цей момент. Ми пройшли там близько тридцяти плюс блокпостів. От я зараз розповідаю, отак аж мурашки по тілу, тому що якби це все згадується. Ми достатньо якби безпечно виїхали порівняно з тим, як виїжджали знайомі. Тобто іноді були дуже якби такі важкі ситуації, коли люди через просто мінні поля перебиралися. Ми за два дні ми добралися до Одеси. От. І е, дуже довго ми проходили і наш потім блокпост, тому що виїжджало машин через той напрямок там порядка декілька тисяч, тобто от настільки <laughs> люди хотіли швидше покинути Херсон. Е, тому не з першого разу, не так легко, ну важко, звісно, було взагалі прощатися з домом, тому що ну, це так здається, що е, мені здавалося, що та нічого страшного, зараз тут все закриємо, вийдемо, це ж не назавжди. А коли вже я просто усвідомила цей момент, що ні, все, ми виїжджаємо, то ну, я дуже так проживала сильно емоції, проживала те, що це залишається тут, і, можливо, ну, це все я більше ніколи не побачу, але прожила, відпустила і вже виїхала нормально в Одесу. Це непередаваємі відчуття. Єдине, що от як я можу це описати, я завжди, у нас у херсонців був чат виїзд з Херсона, і там люди ділились своїм досвідом, як в цілому, як виїхати, що казати на блокпостах, там, ну, щоб безпечно було, от, чого не можна казати ні в якому разі і так далі. І от всі писали, що аж легше дихати стало, аж легше дихати. Я така думаю, ну, ну це метафорично, чи як це легше дихати? І коли ми приїхали на підконтрольну територію, я просто пам'ятаю цей момент, що ми заїжджаємо, і там е, не видно ще, що це наші. Стоїть один військовий, але ми не розуміємо, що це за військовий. І потім такий малесенький прапорець, бачимо, жовто-блакитний, і все. Ну, і просто ми розуміємо, ми вже якби на підконтрольній території, і ну, там у людей різні емоції, сльози, радість.
Всі біжали обніматися з цим військовим, і я відчула, що таке е, легше дихати, тобто вільно дихати. І я прям дійсно відчула, що якби дихаєш на повні груди, чого? Бо в Херсоні всі ці два місяці ми знаходились в такому під, підвішеному стані, що ти ходиш і ти не знаєш, що буде далі, не знаєш, що буде завтра, чи можна піти цією вулицею, чи можна там поїхати, чи не потрапиш ти на блокпост, чи не заберуть тебе кудись на підвал. Ну, тобто от всі були от в такому стані. І е, тіло, воно було от, от напряж... просто в напрузі весь цей час. А там оце дійсно як таке розслаблення і легше дихати. Ну от ось це непередаваємі просто відчуття, але це було так. В Одесу ми ціленаправленно їхали. По-перше, дуже багато херсонців виїхали саме в Одесу. В Миколаєві небезпечно було, поки не звільнили Херсон, в Миколаїв прилітало і прилітало, тобто не було сенсу переїжджати в Миколаїв. Одеса – це південь України, це ті землі, ті степи, які ми любимо, це ті самі люди. Ну, от я не знаю, як на мене, все одно відрізняються люди на заході країни і тут менталітетом, можливо, трошки. Ну, може, так неправильно сказати, що, звісно, ми всі українці, але Україна дуже велика, і все одно є там якісь свята, якісь от традиції, звичаї, вони все одно у нас тут більше схожі. Плюс клімат півдня, сонце, спека, ну, тобто те, до чого ми звикли. І в цілому, коли ми вже приїхали в Одесу, ось це відчуття було, що наче ти все одно вдома. Мені попадалися просто самі прекрасні люди, які були дуже підтримуючі, які допомагали, які ні в якому разі не вважали, що там ми біженці. Тобто, от, от, як кажуть в Одесі, всі свої, ось так воно і є. Тому Одеса, я ну, просто полюбила це місто, як тільки переїхала, ну і, і нічого не змінилось досі, я досі люблю це місто. Звісно, мені дуже болить, що Херсон так обстрілюють, мені дуже болить, що там люди ледве виживають. Але я розумію, що туди повернутися я не можу. Ну, там просто ні бізнесу не буде, там небезпечно для життя, тому Одеса. Ми, до речі, виїжджали на Великдень. От двадцять другого року ми прям виїхали в день Великдня, і на наступний день ми вже були в Одесі. Ми зрозуміли, так, дев'яте травня треба пережити, <laughs> бо невідомо, що буде на дев'яте травня, які будуть обстріли і так далі. І вже в травні ми почали думати, що нам треба купувати, де це все замовляти. Не так легко було знайти. Наприклад, пічку ми дуже довго шукали, одну єдину знайшли, купили, і ціни попіднімалися, бо нічого не завозилось тоді в Україну, там які були залишки, тому що там пічка, наприклад, з Італії. От що було, те й можна було купити.
Потім почали там обладнання, інгредієнти, все, що можна було. Я почала потроху проробляти знову на новому місці, пробувати знову робити смаки вже, але було насправді легше, ніж перший раз, бо вже були знання, вже був досвід, і вже ми знали, що не треба робити, як краще зробити. Ось це був великий плюс. Тобто з нуля, але все ж таки ми вже були трошечки інші, з більшим досвідом. Я готувала макарон. Чоловік брав просто маленький наборчик, заходив в кав'ярню, яку бачив, і казав: «Доброго дня, ми виробники макарон, ось ми можемо вам запропонувати співпрацю». І е, давав пробувати. Також через знайомих, у кого є знайомі кав'ярні, хто в пошуках там постачальників макарон. Е, і людям подобались ці макарони, власникам кав'ярень. І так поступово ми почали знаходити своїх клієнтів. Це не означає, що все було легко і гладко. Ні. Тобто, наприклад, зайшовши в одну кав'ярню, там вийшло, десять не вийшло. Тобто ось те, що стоїть, ну, завжди стоїть за спиною, те, чого ніхто не бачить, ціна успіху, як то кажуть. Тобто дуже багато всяких спроб для того, щоб дійти до, ну, сьогоднішнього дня. Так як ми тільки почали декілька місяців, ми, ми працювали в Херсоні, ми не, не встигли ще напрацювати там великий обсяг клієнтів і так далі. Тобто, звісно, нас вже знали. У нас були кав'ярні, які там з нами співпрацювали буквально там з перших місяців, як ми почали робити. Але Херсон менший, в Херсоні менші обсяги. І ми вже помітили, коли у нас стало п'ятнадцять кав'ярень, які почали замовляти, ми такі, м, ну це вже більше, у нас в Херсоні до десяти було, там вісім, дев'ять, ось так приблизно. Ми такі, ну це вже більше. І, звісно, з'явились у нас також індивідуальні клієнти, які через Інстаграм замовляють, ну, там подарункові набори. І ці клієнти стали, наприклад, хтось постійними став. І ми зрозуміли, що людям подобається, значить ми робимо те, що маємо робити. І от приблизно це ми встигли пропрацювати літо, осінь. І от під Новий рік ми вже зрозуміли, що так, ми вже дійшли, вже краще, вже легше, тобто і почались блекаути. Тобто, і так от, так і є у підприємців, ну і в цілому, я не знаю, в цілому у підприємців, а підприємці в Україні, то це взагалі, чесно. Там блекаут, там обстріли, там знов блекаути і так далі. Це було важко як і нам, так і кав'ярням, з якими ми співпрацювали, тому що вони деякі закривались. От деякі кав'ярні, там їх там дві-три, вони просто не витримали цього і вони закрились. І от люди зробили свій бізнес і просто не змогли його утримати, на жаль, через таку ситуацію. Е, Звісно, ті, які розуміли, що у них іншого шансу нема, купували генератори, працювали на генераторах. Ми так само почали працювати на генераторі. У нас генератор гудів до дванадцятої ночі. Е, ну, тобто важко було, я пам'ятаю, новорічні замовлення, тому що багато було замовлень. І це все до ночі, іноді під генератором, коли вже розуміємо, якби генератор там можна зараз не включати, просто під лампами, коли, наприклад, можна наповнювати макарони і не потрібна електрика, достатньо лампи. Ну, таким чином це все і було. Потім стало трошки легше, коли чотирнадцяте люте ще теж це все блекаути, було дуже важко. восьме березня трошки легше, тому що вже тоді блекаути припинились. Були в мене цілі, чого кажу, ну, вони є, але зараз знову таки невідомо, як буде з блекаутами, тому що це вже влітку були дуже сильні блекаути, і влітку насправді було важче, ніж взимку. Тому що все потребує електрики, і випічка, і охолодження, холодильники, морозилки, тому це був такий виклик. В планах і в мріях є відкриття власного закладу, кав'ярні кондитерської, щоб люди могли прийти і вже спробувати там. Ну і також ще б додали інші десерти. Це в планах. Також, ну, зараз я це розпочала робити, але ще не проводила проведення майстер-класів на базі цього цеху в день, коли не буде виробництва. Для того, щоб навчити людей, як робити ці макарони, у мене великий досвід, я практик. Тобто я знаю нюанси, деталі, якими я можу поділитися. І тобто люди, які дійсно хочуть навчитися готувати, можливо, для себе або заробляти на цьому гроші, робити бізнес, то я можу ці знання дати. От, цей в мене напрямок буде кав'ярня зараз поки, ну тобто це в мріях, але поки на паузі, тому що ем, якщо не буде світла, то це буде важче. І тут, тут займатися, і там займатися. Із тих моментів, що ми реалізували, це теж було планами, це отримання першого гранту, ми переїхали в цей цех від держави на власну справу двісті п'ятдесят тисяч, і потім ще чотириста тисяч від АКТЕД. За допомогою цього гранту ми змогли оновити собі обладнання, там морозилки, холодильники, машина кремозбивальна, таким чином. А так зараз в основних планах хочеться збільшувати асортимент, збільшувати кількість продажів, розширювати штат, тобто взяти ще кондитерів.
Е, і поки це ось так. Чого, ну, глобальні я поки там не будую, вони в мене є. Я, у мене на десять років вперед пробудована, але так як в країні, ну, дуже нестабільно, <laughs> і всі плани вони можуть просто змінюватись. Страх – це непогано, страх нас захищає. Захищає не наробити дурниць в плані, що можна відкрити бізнес, не прорахувати нічого і просто втратити гроші. То е, прораховувати, е, думати, що саме хочеться, е, робити це від серця те, що хочеться, і робити перші кроки, почати, спробувати, подивитися, як буде. Тому що страх так, ну але спочатку робити, а потім боятися. От ось так би хотілося сказати. Завжди є допомога. Просто потрібно це дізнатись, трошки більше зробити. Ну, але, звісно, не опускати руки, тому що, ну, життя одне, <laughs> треба пробувати.